Пісок, сонце, волейбол. У спортивній школі номер три провели традиційний турнір з пляжного волейболу пам'яті Олександра Костюченка.
У дві тисячі одинадцятому році він став півфіналістом літніх юнацьких спортивних ігор України. І це для нашого обласного центру дуже вагомі досягнення. І я не сумніваюся, що його спортивна кар'єра могла б бути ще більш кращою.
Запросили на турнір і рідних Олександра.
Мне очень приятно, что в честь моего сына проводится турнир по пляжному волейболу. Он занимался волейболом с двенадцати до семнадцати лет, достиг хороших результатов, стал чемпионом, победителем. Мне очень приятно, что ребята помнят его.
Учасниками змагань стали дев'ять пар волейболістів. Вихованець третьої спортшколи Дмитро Сокуренко – один з тих, хто у грі брав приклад з півфіналіста літніх юнацьких ігор і свого старшого товариша.
Он был самым старшим, капитаном команды. Мы все на него равнялись, и он у него всегда, допустим, беру пример с волейбола, у него была всегда хорошая подача, планер. И я мечтал всегда научиться именно подавать так, как он. И ну, прошло время, и я научился, и был очень этому рад, что я взял пример именно с его тренировок.
Уроки волейболу від Олександра не минули даремно. Саме Дмитро Сокуренко у парі з Андрієм Троцьким перемогли на турнірі, обігравши у фіналі пару Дмитро Янчук – Віталій Сотула. Бронзовими призерами змагань стали Роман Лисий та Віктор Мельниченко. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.